Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекції з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні в нас буде чергова лекція про матриці, яка є продовженням попередньої. Лекція номер 7 «Матриці. Поняття оберненої матриці». Нехай Mn від R множина всіх квадратних матриць n-ного порядку, заданий над полем дійсних чисел R. Матриця n-ного порядку такого вигляду, так, або ж її можна записати через одиничні вектори E1, E2 і так далі, En, так, називається одиничною. Ну і надалі така матриця буде позначатися і великим, так, ну або ми ще будемо її позначати і n, для того, щоб підкреслити розмірність цієї матриці. Назва цієї матриці зумовлено тим, що для довільної квадратної матриці А виконується тотожність А помножити на І дорівнює І помножити на А дорівнює А. Зрозуміло, що коли ми говоримо про для довільної квадратної матриці, то саме для довільної квадратної матриці А розміру n на n, так? І для матриці І розміру n на n. Тобто розмірність цих двох матриць А і І має бути одинакова. Ну, для того, щоб було визначено цей добуток. Позначення. Матриця А' називається оберненою до матриці А, якщо виконується рівність А помножити на А' дорівнює А' на А дорівнює одиничній матриці. Теорема. Якщо до матриці існує обернена матриця, то вона єдина. Доведення. Припустимо, що для деякої матриці А існує дві різні обернені матриці А' і А2 штрихи. Тоді що ми маємо? Тоді А' можна записати як А' помножити на одиничну матрицю, так, тої ж самої розмірності. А тепер одиничну матрицю ми розпишемо, оскільки А2 штриха цієї матриця обернена до матриці А, як А помножити на А2 штрихи. Далі скористаємося асоціативністю. Переставимо дужки. Це буде дорівнювати А' на А помножити на А2 штрихи, так? Ну, але А' на А, оскільки А' це матриця обернена до А, так, це є одинична матриця. Отже, одинична матриця помножити на А2 штрихи дорівнює А2 штрихи. Ну, а це суперечить припущенню, ну, або навіть воно просто доводить те, що матриці А штрихи і А2 штрихи збігаються.
Приклад. Доведемо, що матриця А по вигляду 1 з елемента 1, 1, 2, 2 не має обернення. Нехай матриця з елементами А, Б, С, Д, матриця обернена до матриці А. Тоді що ми маємо? Що матриця А помножити на цю матрицю, так, це мала би бути одинична матриця. Давайте перерахуємо. Значить, 1, 1 помножити на АС, це буде А плюс С, 1, 1 на БД, Б плюс Д, 2, 2 помножити на А, С, це буде 2 помножити на А плюс С, 2, 2 помножити на БД, це буде 2Б плюс Д. Так? І це має бути одинична матриця. Що ми отримуємо? Що А плюс С дорівнює одиниці, так? І 2А плюс С дорівнює 0. Б плюс Д дорівнює 1, 0, так? І 2Б плюс Д дорівнює одиниці. Ця система не є сумісною, тому що B плюс D дорівнює 0, і B плюс D дорівнює 1 другій, і А плюс С дорівнює одиниці, і А плюс С дорівнює 0. Таким чином, ми отримали, що матриця А оберненої не має. Надалі ми обернену матрицю до матриці А позначатимемо так, як звичайно обернене число А в мінус першому. Матриця, для якої існує обернена, називається оборотньою. Теорема. Обернена матриця, теорема про обернену матрицю для матриці другого порядку. Якщо А матриця ось такого вигляду, елементи якої А, Б, С, Д, і АД мінус БС відмінні від нуля, то матриця А є оборотною. Причому обернена до неї записується ось таким чином, що А в мінус першому це одиниця на АД мінус БС, Д мінус Б мінус С А. Так? Якщо ж АД дорівнює БЦ, так, то матриця А, то до матриці А не існує оберненої. Доведення. Розглянемо першу частину теореми. Безпосередньо обчислимо А помножити на А в мінус перший, так? І коли ми зрозуміло, що ми можемо число виносити за знак добутку, так? І коли ми перемноживши оці всі величини, ми отримуємо рівність, що це одинична матриця. Логічно маємо, якщо А в мінус першому помножити на А, перемноживши, ми отримуємо, що це дорівнює одиничній матриці. Я думаю, що це ви самостійно можете перевірити. Доведення другої частини теореми наводити не будемо, оскільки це твердження згодом, ну і теорема 1, 2, 66 буде доведено у більш загальному вигляді.
Зазначимо, що вираз АД мінус БЦ називається детермінантом, або ж його називають визначником матриці А з елементами А, Б, С, Д. Теорема властивості оборотних матриць. Якщо А оборотна матриця, то А в мінус першому також оборотна. Причому обернена до оберненої до А це є сама матриця А. Якщо А оборотна матриця і С не дорівнює нулю, то матриця С помножити на А також оборотна. Причому С на А обернена до неї, так, це буде одиниця на С на А в мінус перший. Якщо квадратні матриці однакового порядку А і Б є оборотними, то матриця, яка є їхнім добутком, також оборотна. Причому, що А на Б обернена, так, це буде Б мінус А, перепрошую, Б мінус першому, А в мінус першому. Доведення. Перше. Щоб знайти обернену матрицю до матриці А в мінус першому, потрібно знайти таку матрицю Х, що А в мінус першому Х на Х А в мінус першому дорівнює одиничній матриці. Але якщо Х дорівнює А, то ці рівні всі виконуються. Оскільки обернена матриця лише єдина, так, то це і є матриця А. Друге, маємо, що С на А, на одиниця на С на А в мінус першому, це буде С на С одиниця на С, так, на А на А в мінус першому, на А в мінус першому одинична матриця. Ну і аналогічно ми отримаємо, що такий ж самий добуток є одинична матриця. Щоб знайти обернену матрицю до матриці АБ, тобто до добутку матриці А і Б, потрібно знайти таку матрицю Х, щоб А на Б на Х дорівнює Х на Б на А одиниця. Так? Але якщо ми підставимо, що замість Х Б мінус першому, А мінус першому, так, то враховуючи асоціативність множення матриць, ми отримаємо, що А на Б на Б мінус першому на А мінус першому, так, ось. Це буде А на одиничну матрицю, так? На А мінус на обернену до А. Це, відповідно, і А на одиничну це буде матриця А, відповідно, А на мінус першому, чи А на А обернену буде одинична матриця. Ну і аналогічно ми отримуємо те ж саме. З іншої сторони. Значить, теорема доведення. Означення. Рангом матриці називається кількість ненульових рядків у її східчастій формі. Ми позначатимемо ранг матриці А через RA або просто ранг А. Приклад, знайти ранг матриці ось такої. Розв'язок. Зведемо дану матрицю до східчастої форми. Давайте процедуру будемо знайшов. Додамо до другого і до третього рядків перший рядок помножити на мінус одиницю, так? А до четвертого перший рядок помножений на 2. Додали. Ми занулили всі елементи першого стовпчика, крім елемента А1, 1, так? Додамо до третього рядка другий рядок помножений на мінус одиницю, а до четвертого третій рядок. Додали.
Вилучимо четвертий рядок як непотрібний. Ми що отримали? Ми звели до східчатого вигляду, так, цю матрицю. Отже, ранг її дорівнює 3. І скільки є рядків? 3. Значення рангу матриці випливає, що він дорівнює кількості лінійно незалежних рядків матриці, оскільки при елементарних перетвореннях кількість лінійно незалежних рядків матриці не змінюється. Такий ранг ми називатимемо рядковим рангом матриці. Аналогічно можемо ввести стовпцевий ранг матриці. Це кількість лінійно незалежних стовпців цієї матриці. Лема. Якщо рядковий ранг матриці А дорівнює P, то існує система з P лінійно незалежних векторів стовпців, через які лінійно виражається кожний вектор стовпець цієї матриці. Доведено. Нехай ранг матриці векторів рядків V1 і так далі Vn матриці А, так, дорівнює P. Це означає, що базис цієї системи містить P векторів. Не зменшуючи загальності, можемо вважати, що базис утворить вектори V1 і так далі VP. Кожний з решти векторів рядків лінійно виражається через них. VP плюс 1 дорівнює якийсь CP плюс 1, 1, V1 і так далі, CP плюс 1, P, VP і так далі, VM дорівнює CM1, V1, CM2, V2 плюс і так далі, плюс CMP, VP. Запишемо ці рівності в координатах. Ось ми їх переписали, так? Розглянемо вектори. Вектор U1, який має координати 1, 0 і так далі, 0, CP плюс 1, C1, CP плюс 1, 1 і так, CM1, так, відповідно, U2, 0, 1, 0 і так далі, 0, CP плюс 1, 2, CP плюс 1, 2 і так далі, CM2 і так далі, УП 0, 0 і так далі, 1, ЦП плюс 1 П, ЦП плюс 1 П і так далі, ЦМП. Ця система векторів лінійно залежна. Ну, ми рекомендуємо подумати вам, чому це так. З іншого боку, йоти і стовпець матриці А можна подати у вигляді їхньої лінійної комбінації. А йоти це є А1 J У1 плюс А2 J У2 плюс і так далі АП J УП. Що треба було довести?
Теорема. Рядковий та стовпцевий ранги матриці збігаються. Доведення. Нехай А матриця розміру M на N, рядковий ранг якої дорівнює P, а стовпцевий S. Нехай бази системи векторів рядків утворюють вектори V1 і так далі VP, а векторів стовпців вектори А1 і так далі АС. За доведеною вище лемою, кожний з векторів системи А1 і так далі АС лінійно виражається через вектори V1 і так далі ВП. Такі вектори V1 і так далі ВП існують, і вони лінійно незалежні. Тоді звідси ми отримуємо, що S менше рівне P. В іншому випадку система векторів А1 АС була б лінійно залежною, що є неможливим, оскільки вона є базисом. Розглянемо тепер так звану транспоновану матрицю АТ, так, де ми поміняємо місцями, ми розглянемо її симетрію відносно, скажімо так, діагональ, тобто ми рядки поміняємо місцями стовпцями. До матриці А, відповідно. Її рядковий ранг дорівнює S, а стовпцевий R. Повторивши попереднє міркування стосовно матриці транспонованої до матриці А, ми отримуємо, що P менше рівне S, таким чином P дорівнює S. Отже, нами доведено такий факт. Наслідок. Ранг довільної матриці А дорівнює рангу транспонованої матриці АТ, так? Ранг А дорівнює рангу транспонованої матриці до А. А отже, ми тепер просто можемо говорити про ранг матриці, розглядаючи його як рядковий або стовпцевий ранг. Теорема. Для того, щоб до матриці n-ного порядку існувало обернено, необхідно та достатньо, щоб ранг цієї матриці дорівнював n. Давайте доведемо цю теорему. Необхідність. Нехай маємо оборотну матрицю А, так, яку ми розписали як матрицю векторів А1 і так далі, АН. А це означає, що існує така матриця Х, так, і так само розпишемо як матрицю векторів x1 і так далі, xn, так, така, що AX дорівнює XA дорівнює одиничній матриці. Тоді ми маємо що? Що AX це є А помножено на x1, x2 і так далі, n дорівнює AX1, AX2 і так далі, xn, так? Звідки ми отримаємо, що AX1 це x1, 1, A1 плюс і так далі, xn1, AN дорівнює E1 і так далі, AXN, x1, n, A1 плюс і так далі, xnn, AN дорівнює EN, так?
Таким чином, усі вектори E1 і так далі N лінійно виражаються через вектори стовпців матриці А. Якщо припустити, що система векторів А1 і так далі N є лінійно залежною, то лінійно залежною мала бути система векторів E1 і так далі і N, що неправильно, оскільки це є базис. Отже, система векторів А1, АН є лінійно незалежною. А це означає, що ранг матриці А дорівнює N. Достатність. Нехай дана матрицю n-го порядку А, ранг якої дорівнює N, шукатимемо матрицю B, елементом якої є вектори B1 і так далі Bn, таку, що А на B дорівнює одиничній матриці. Маємо А на B1, А на B2 і так далі, А на Bn дорівнює одиничній матриці. Звідки ми отримаємо, що А на B1 дорівнює B1, 1, А1 плюс і так далі, Bn1, АН дорівнює E1 і так далі. А Bn дорівнює B1, N, А1 плюс і так далі, BNN, АН дорівнює ЕН. Це є N систем, які записані в матрично-векторній формі. Оскільки ранг основної матриці цих систем дорівнює N, то а ранг розширеної матриці більше за N бути не може. Ну і менше також не може бути. То за теоремою Кронекера-Капеля, ми це потім її доведемо, так, вони є сумісні. А отже, існує матриця B, яка є обернена до матриці А. Розглянемо систему BX, B на вектор X дорівнює 0 вектор. Як матричну рівність. Помножимо її зліва на матрицю А, так? У нас вийде, що АБ на Х дорівнює А помножити на 0 вектор. Маємо, що АБ на Х на одиничну матрицю, це дорівнює одиничну матрицю не дорівнює Х, і А на 0 дорівнює 0, так? Тобто вектор Х є 0 вектором, і система BX має лише нульовий розв'язок. Це означає, що ранг матриці B дорівнює N. Тоді за доведеним вище існує така матриця C, що B на C дорівнює одиницю. Одиничній матриці. Так? Нарешті розглянемо добутки. А на Б на С, так? Ну, ми її можемо писати А помножити на Б, так, на С, ну, Б на С це одинична матриця, тобто А на І дорівнює А, так? А, Б на С ми можемо писати як А на Б. Значить, А на Б це є одинична матриця, тому що Б є обернена до А, так? І це, значить, це дорівнює І, це дорівнює С, так? Звідси випливає, що С дорівнює А. Отже, А на Б дорівнює Б на А дорівнює одиничній матриці. Це означає, що матриця Б є оберненою до матриці А. Теорема.
Основна теорема оборотних матриць. Нехай матриця А є матрицею над розміру n на n над полем дійсних чисел. Наступне твердження еквівалентне. Перше, матриця А оборотна. Друге, ранг матриці А дорівнює n. Третє, стовпці матриці А лінійно незалежні. Система рівнянь АХ дорівнює Б є визначеною для кожного вектора B з Rn. Однорідна система АХ дорівнює 0 вектору має лише нульовий розв'язок. Зведена східчата форма матриці А дорівнює одиничній матриці І. Зауважимо, що множина МН від R квадратних матриць n порядку разом з операцією додавання та множення матриць утворює кільце. Воно не комутативне, оскільки множення матриць не комутативне, але є кільцем з одиницею. Роль одиничного елемента виконує одинична матриця І розміром n на n. Множина оборотних матриць порядку n над полем R з операцією множення матриць утворює групу, яка називається загальною лінійною групою або повною лінійною групою, позначається GLN від R. Так? Це випливає з того, що добуток двох оборотних матриць є оборотною матрицею, третя частина теореми 1, 2, 60, множення матриць асоціативне, одиничним елементом групи є одинична матриця І, так? До кожного елемента А з цієї множини існує обернений А в мінус першому, тобто обернена матриця. Означення. Матриця n-того порядку називається елементарною, якщо вона отримана з відповідної одиничної матриці шляхом одного елементарного перетворення над її рядками. Оскільки є три типи елементарних перетворень в такій матриці, то, відповідно, існує три типи елементарних матриць. Розглянемо їх на прикладі. Приклад. Встановити, чи є елементарними матриці. Е1, ось така матриця, так? Е2, відповідно Е3. І обчислити добуток Е1 на А, Е2 на А, Е3 на А, так, де матриця А має ось такий вигляд. Матриці Е1, Е2, Е3 є елементарними, оскільки матриця Е1 отримується з одиничною перестановкою першого та третього рядків. Е2 множенням другого рядка на 3. Одинично. А Е3 додаванням до третього рядка першого помножене на 2. Ну, помножене, перепрошую, на мінус 2. Тут є помилка, помноженого на мінус 2.
Далі знаходимо. Значить, добуток ми перемножимо матрицю Е1 на матрицю А, і ми отримаємо ось таку матрицю, тут нам не є так складно. Відповідно, Е2 на матрицю А отримаємо ось таку матрицю, відповідно, Е3 помножити на матрицю А, отримаємо ось таку матрицю. Останній приклад наводить на думку, що множення матриці зліва на елементарну матрицю, яку отримує з одиничної матриці шляхом деякого елементарного перетворення її рядків, здійснює з вихідною матрицею таке ж саме елементарне перетворення її рядків. Виявляється, що це не випадково та виконується загальне твердження, доведення якого ми опускаємо. Теорема. Нехай Е елементарна матриця n-го порядку, яку одержано з одиничної матриці І n за допомогою певного рядкового елементарного перетворення. Якщо ж це саме перетворення застосувати до матриці А, то результатом буде матриця Е помножити на А. За основною теоремою оборотних матриць, це теорема 1, 2, 67, кожну оборотну матрицю з допомогою елементарних перетворень можна звести до одиничної. З теореми 1, 2, 70 випливає, що тоді виконується рівність Е1 на ЕК на ЕК мінус 1, помножити на Е2 на Е1 на А дорівнює одиничній матриці. Для яких елементарних матриць ЕК, ЕК-1 і так далі, ЕК2, Е1. Так, помноживши останню рівність справа на А в мінус першому, так, ми отримаємо, що добуток оцих елементарних матриць, так, це буде і обернена матриця до матриці А. Отримане співвідношення приводить до способу відшукання оберненої матриці, який полягає в наступному. Випишемо поруч задану матрицю А, її одиничну матрицю І та отримаємо розширену матрицю, ось таку, як ми будемо позначати АІ. Так? За допомогою рядкових елементарних перетворень зведемо цю матрицю до вигляду одинична матриця, матриця Б. Так, тоді матриця Б є оберненою матрицею до матриці А. Ну, давайте покажемо це на прикладі. Приклад. Знайти матрицю, обернену до матриці ось такої А. Розв'язок. Запишемо матрицю А одинична, так, таку розширену за допомогою елементарних перетворень доведемо до вигляду одинична на А в мінус першому. Так, ось є це наша матриця А, і ось є одинична матриця. Ну що, ми починаємо ці елементарні перетворення. Від другого рядка віднімемо перший помножений на 6, так? Від третього рядка віднімемо перший помножений на 5, так, ось ми отримали. Далі Поміняємо рядками перш, другий, третій рядки місцями, так? Ну і відповідно від третього рядка віднімемо другий помножений на 2. Ось ми отримаємо. Відповідно, далі до першого рядка додамо третій рядок. Так? Третій рядок помножимо на мінус одиницю. І ось ми отримуємо, ось тут ми отримуємо обернену матрицю. На матрицю. Запропонований метод називається методом Йордана Гауса знаходження оберненої матриці. Нехай маємо систему лінійних рівнянь АХ дорівнює B, так, де А квадратна матриця одного порядку. Цю систему можна сприймати як матричне рівняння з невідомою матрицею X розміром n на 1. Припустимо, що А оборотна матриця. Тоді виконується рівність А в мінус першому на А на Х дорівнює А в мінус першому Б. Так? І звідси знаходимо, що А на мінус першому на АХ дорівнює А в мінус першому А на Х дорівнює одинична матриця на вектор Х дорівнює вектору Х. А тому наш вектор Х це А в мінус першому Б. І метод відшукання розв'язку систем лінійних рівнянь називається матричним. Приклад, розв'язати систему. Розв'язок. Дана система може бути записана в матричному векторному вигляді ось так: АХ дорівнює Б, де, відповідно, А є ось така матриця, так, Х є ось і Б ось такі. Можна переконатися в тому, що матриця А має обернену. Ну, ми це вам пропонуємо провести самостійно. Так? Причому, що обернена має саме ось такий вигляд. Тоді ми маємо, що х дорівнює обернена до А на вектор Б, так, і це дорівнює ось такому після певних обміркувань. Відповідь 1, 0, мінус 2. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів. Ну і, звичайно, завершення цієї війни. До побачення.